Вітаю всіх! У цьому відео покажу своїх нутрій. Зробив для них невеликий вольєр. Раніше вони жили в мене в клітках. Є три невеликих самки і один самець. Ну і поки що поставлю між ними перегородку, щоб самець жив окремо. Зараз, власне, займаюсь якраз переселенням. Нова територія для них, вони ходять, обнюхують і заглядають в кожен куток. Тут ось самець, він більший. Ну і поки підростуть самки, поживе окремо. Але самкам щось не дуже подобається такий сусід. І чомусь проявляють один до одного агресію. Уже приходять втрьох. І щось вони від нього хочуть. Або ж їм щось не подобається.
Ось ця взагалі на нього чомусь кричить, і мені здається, що він взагалі не розуміє, що вона від нього хоче. Здається, мені він вже хоче протаранити цю перегородку. Вже в бойовій стойки. Ну, поки трошки розбіглися, привіз їм рогозу. І думаю, можливо, як поїдять, будуть трошки спокійніші. Дуже сильно люблять вони корінь рогозу, але також не відмовляються від цієї білої частини. Хоча їдять і листя, але коли є корінь або ця частина, то завжди вибирають його.
Ось один вирвався з цілим корінням. Ну і зараз самі побачите, наскільки сильно вони його люблять. Хотів взяти, але вирішив, що я буду його тільки дражнити. І продовжив точити те, що в нього вже було. Як виявилось, не тільки нутрії люблять їсти корінь рогозу, також і свині від нього не відмовляються. Але також більше люблять нижню частину. Ну і сам корінь.
Також вони дуже сильно люблять ще і ряську. Тут уже пішло купання, обтирання. Так, ну і поки я ходив до свиней, якимось чином самець перескочив через перегородку. До речі, вона як стояла і навіть не здвинулась. Ну і дівчата вирішили показати, чия тут територія. Ну, а коли вони вже занадто почали на нього насідати, то йому довелось показати, хто в сім'ї головний. То показав так, що одна сховалася аж під травою і вирішила, що її не видно. А тепер потихеньку вилазить і створює вигляд, що її тут не було, а вона тільки з'явилась. Ставте лайк, пишіть коментарі. Дякую за перегляд і не забудьте підписатись на канал.